Доброго всім здоров'я, слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ІН Т Б. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми, як завжди, розкажемо вам про ті кримінальні події і не тільки, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Оперативники Тернопільщини викрили двадцятип'ятирічного раніше неодноразово судимого жителя Збаражської громади, причетного до серії крадіжок з церков на Тернопільщині. За півтора місяці зловмисник обікрав щонайменше шість храмів. Власне, брав він лише звідти гроші з скриньок для пожертв на Збройні сили України. Загальна сума викраденого склала понад двадцять тисяч гривень. Як його затримали і хто, дивіться далі у нашому сюжеті.
двадцятип'ятирічний раніше судимий житель Збаразької громади за півтора місяці обікрав шість храмів на Тернопільщині. Наприкінці березня надійшла перша заява від настоятелю храму, що в селі Озерна Тернопільського району, про те, що невідома особа вночі, відваживши вікно, проникла до церкви і викрала гроші зі скриньки, куди парафіяни збирали пожертви для потреб Збройних сил України.
Лавці виліз туди до гори і цей, ну, типу, тим зубилом виломав і отверткою там три шурупика відкрутив і опустив його на низ.
Упродовж квітня зловмисник обікрав ще п'ять церков – у Сухівцях, Новому селі. Там лиходій за ніч обікрав два сільських храми – Глубочку та Зарубинцях. Загальна сума збитків склала понад двадцять тисяч гривень.
Під час аналізу огляду місця події було встановлено, що дані злочини скоєно аналогічно, тобто проникали у храм шляхом віджиму вікна або вхідних дверей, викрадали виключно грошові кошти, які знаходилися у скриньках на пожертву Зе Се У, та скоювалися дані злочини виключно у вечірній та нічний період.
Оперативникам управління карного розшуку спільно з розшуківцями відділення поліції номер п'ять міста Підволочиськ вдалося вийти на слід зловмисника. Ним виявився раніше судимий за майнові злочини житель села Синява Збаразької громади. Зловмисника затримали на гарячому, коли той повертався з накраденим з храму у селі Зарубинці. У нього вилучили гроші та цілий рюкзак злодійського знаряддя.
Відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Зловмисникові оголошено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розслідування триває.
На Тернопільщині на території Микулинецької громади розпочала свою роботу ще одна поліцейська станція. Власне, до виконання своїх службових обов'язків там приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. Деталі у сюжеті.
Поліцейська станція запрацювала на території Микулинецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків тут приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. За словами голови Микулинецької громади, відкриття поліцейської станції є важливою подією, адже сприятиме забезпеченню безпеки місцевих жителів.
З кожним роком авторитет поліції нашої зростає. Рівень порядку в нашій громаді досить на високому рівні. За це я в першу чергу дякую і нашій поліції.
Станцію облаштували у приміщенні Микулинецької селищної ради. Там зробили ремонт, закупили нові меблі та технічне обладнання. Тепер люди, які проживають на території громади, а це майже сімнадцять тисяч населення, зможуть отримувати якісні сервісні правові послуги. На станції працюватиме поліцейський офіцер громади, який у своєму розпорядженні матиме службовий автомобіль і зможе оперативно виїжджати на виклики громадян.
Поліцейський офіцер громади – це та людина, яка має створювати безпековий простір. Це та людина, яка має комунікувати тісно з населенням і знати кожного мешканця своєї громади.
Про безпеку жителів Микулинецької громади дбатиме поліцейський офіцер Микола Сирник. Він добре знає місцеве населення та територію, адже раніше працював тут дільничним.
Основне завдання поліцейських офіцерів громади – це не карати, а на партнерських засадах знаходити спільну мову і десь попереджати вчинення адміністративних правопорушень, тобто працювати на проведення профілактики для того, щоб запобігти вчиненню злочинів.
Нагадаємо, що проєкт «Поліцейський офіцер громади» реалізовується Головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області спільно з територіальними громадами, з якими підписано відповідні меморандуми про співпрацю.
Далі у нашій програмі мова йтиме про ще одного злодія. Тернопільські оперативники вийшли на слід зловмисника, причетного до серії крадіжок. Допоки доведена його причетність, що щонайменше до трьох крадіжок, здійснених на території Тернопільського району з приватних будинків та з крамниці. Деталі злочинів дивіться далі у нашому сюжеті.
Тернопільські оперативники вийшли на слід зловмисника, причетного до серії крадіжок, допоки доведено причетність крадія до трьох майнових злочинів, вчинених з приватних будинків та крамниці. Однак слідчо-оперативні заходи тривають, і поліцейські перевіряють, чи не накоїв він ще більше протиправного. Перший факт крадіжки було задокументовано у лютому в селі Великий Ходачків, де й мешкає підозрюваний. Вночі тоді ще невідомий зловмисник проник до торгового закладу і виніс готівку та блок цигарок. Потерпілі заявили про збитки на суму майже сімнадцять тисяч гривень. Через деякий час крадіжка сталася у Підгородньому. З приватного будинку, де ніхто не мешкає, було викрадено плазмовий телевізор.
Шлях проникнення в усіх крадіжках був одинаковий, а саме через пошкодження вікна. Було встановлено, що до даних злочинів причетний Житель села Великий Ходачків тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, раніше не судимий.
У ніч на двадцять сьоме квітня сталася ще одна крадіжка у селі Великий Ходачків. З приватного помешкання було викрадено ювелірні прикраси на суму майже п'ятдесят тисяч гривень. Тоді оперативники взяли зловмисника з наявними речовими доказами, що вказувало на його причетність до скоєння злочину.
За даними фактами були відкриті кримінальні провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Начальник головного управління Національної поліції краю, генерал поліції третього рангу Олександр Богомол зустрівся з особовим складом Кременецького районного відділу поліції. Власне, там же у Кременці він і провів прийом громадян. Деталі зустрічі дивіться далі у нашому сюжеті.
Війна та основні пріоритети в час бойових дій, повітряні тривоги та перебування в укриттях, викриття колаборантів, припинення міжконфесійних конфліктів, розслідування шахрайств і виявлення п'яних водіїв – це лише частина завдань, які щодня виконують працівники поліції Тернопільщини. Начальник головного управління Нацполіції краю Олександр Богомол зустрівся з особовим складом Кременецького районного відділу поліції. Очільник відомства наголосив, що у час війни кожен, хто присягнув на вірність України, повинен виконувати як основну роботу з розкриття злочинів, так і стежити за тим, аби на нашу територію не проникали зрадники.
Нагадаю, декілька днів назад працівника поліції було затримано тут якраз на Кременеччині, не фізична особа, працівник лікуватися. У нас є алгоритм дій, я для всіх роз'яснюю, що відеоспостереження, фіксації, які є.
Ніхто не повинен виправдовувати російську агресію, а тим більше хвалити та підтримувати злочини росіян, наголосив Олександр Богомол.
А ще більше профілактуємо. Будь-які релігійні процеси, які відбуваються в області, на території вашого підпорядкованого району, це повинні відбуватися з нашого відома. Ми повинні розуміти, знати, що має відбуватися, для того, щоб ми могли профілактичну роботу провести, надати допомогу тим людям, які беруть участь в цих конфліктах, роз'яснену роботу, щоб люди не перейшли червоні лінії. Ми повинні діяти законними методами.
Боротьба та розкриття злочинів і правопорушень – це робота, яку цілодобово виконують поліціянти. Останнім часом зросла кількість шахрайств.
У нас є місцевий журналіст, я тут не буду розголошувати, хто мені пише, якщо ви самі не, не ідентифікуєтеся, але мені будь-яка інформація з середини буде.
Олександр Богомол закликав особовий склад Кременеччини працювати на випередження, йти до людей, розповідати їм про методи роботи шахраїв.
Сьогодні представники банку до людей не дзвонять, це дзвонять шахраї. Сьогодні, якщо ваш син попав в поліцію, дайте гроші, це дзвонять шахраї. Ваша дитина там попала в лікарню, дайте гроші, це дзвонять шахраї.
Виявлення водіїв, які сіли за кермо в стані алкогольного сп'яніння, має також бути серед пріоритетів. Керівник поліції наголосив, що уникати відповідальності за порушення не має ніхто.
Ге ер пе пе працює, п'яних за кермом ловимо, п'яний за кермом – це злочинець, не дивлячись на те, кого би, хто би це не був, чи був це суддя, чи працівник поліції, чи інша людина.
Камери відеоспостереження, встановлені по населених пунктах, це не контроль, а дисципліна і метод швидкої ідентифікації людей, причетних до правопорушень. Тому Олександр Богомол закликає підприємців, керівників територіальних громад і представників влади встановлювати системи відеонагляду. У ході робочої поїздки на Кременеччину Олександр Богомол зустрівся з місцевими жителями. Він запевнив громадян, що невдовзі в приміщенні місцевого відділу поліції запрацює автоматизована система відеонагляду для захисту прав затриманих та поліціянтів.
Службові автомобілі тернопільських поліцейських перевірили на справність. Власне, перевірку пройшли всі транспортні засоби, які використовують працівники поліції для своєї роботи.
Сезонний технічний огляд службового транспорту відбувся в автогосподарстві поліції Тернопільщини. Перевірку пройшли всі транспортні засоби, які використовують для роботи поліцейські. Оцінив технічний стан відомчих автомобілів заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олег Ляхович. Серед іншого, він перевірив наявність у службовому транспорті вогнегасників, знаків аварійної зупинки, аптечок та буксирувальних тросів.
Завдячуючи проведеним тендерним закупівлям, а від початку року було проведено чотири процедури закупівлі запасних частин і п'ять процедур е, послуг по ремонту службового автотранспорту, нам вдалося привести транспорт службовий в хороший нормальний стан. І на сьогоднішній день в цілому весь службовий автотранспорт готовий до виконання особовим складом всіх поставлених задач.
Від справності службового транспорту залежить ефективність роботи всіх структурних підрозділів поліції області, їхня мобільність та оперативність. Результати цьогорічного огляду автотранспорту комісія оцінила на добре. Автомобілі в хорошому технічному стані та готові до експлуатації.
І на завершення про спорт. Динаміада дві тисячі двадцять три. Власне, силовики Тернопільщини взяли участь у чемпіонаті е, з поліатлону. Хто переміг та які нагороди отримали переможці, дивіться у нашому сюжеті.
Шість команд представників силових структур Тернопільщини змагалися за звання найсильніших у спортивному багатоборстві. Це вже третя зустріч правоохоронців у рамках комплексних змагань «Динаміада двадцять двадцять три». На перших двох визначали кращих в гирьовому спорті та самбо.
Тернопільська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» проводить третій вид змагань за програмою «Динаміада двадцять двадцять три» – це поліатлон.
Змагання охоплювали біг на короткі й довгі дистанції, стрільбу з пневматичного пістолета, а також плавання на дистанцію п'ятдесят та сто метрів вільним стилем. Учасники змагань проявляли спортивний характер та нездоланне бажання перемогти. Глядачі, а це колеги та друзі, вболівали за своїх фаворитів.
Спортсмени фізкультурно-спортивного товариства Тернопільської обласної організації показали сьогодні хороші результати. Надіємося на подальші успіхи наших спортсменів і виступи на всеукраїнських змаганнях.
Стовідсоткову перемогу в чемпіонаті з поліатлону здобула команда Головного управління Нацполіції. Другу сходинку посіли представники з Державної служби надзвичайних ситуацій. Бронзу вибороли військовослужбовці Національної гвардії. Усіх переможців та призерів змагань відзначили кубками та дипломами товариства «Динамо».
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Тому бажаю вам спокою, будьте здорові, всім нам перемоги, слава Україні і до зустрічі на наступному тижні.